Всім привіт! У цьому відео я хочу поговорити такі думки вслух про негативне мислення, про те, як це стає нашою звичкою, і ми перестаємо помічати, що ми насправді негативно мислимо. Свого роду негативне мислення, от як я це побачила за останні дні, особливо за останні тижні, я так активно спостерігала за своїми реакціями і взагалі, як я бачу світ. І думаю, багато хто помічав, особливо ті, хто цікавляться саморозвитком, духовністю і так далі, взагалі розвитком себе, що щоб настали якісь кращі зміни в житті, варто теж до цього життя краще ставитися, бачити позитив, старатися зводити свій фокус уваги не з того, як все погано, а з того, що хорошого в цьому є, які уроки я взагалі зараз проходжу, для чого це, і про свій розвиток, так? Тобто, як ці ситуації можуть принести розвиток для моєї душі, для мене, як людини і як особистості в цьому світі. І коли ми вирішуємо, що ми хочемо думати позитивно, це вже класне рішення, це вже такий важливий крок, коли ми усвідомлюємо, що ми багато негативимо, багато до чогось ставимося в негативному плані. Це вже добре, коли ми хочемо щось змінити і коли ми хочемо мислити позитивно. Ось. Але що помітила за собою, що це рішення, звісно, воно прийшло, якби декілька днів, можливо, навіть до тижня, там ти тримаєшся, якось стараєшся, стараєшся дивитися позитивно на світ, стараєшся себе підтримувати ось цим позитивним мисленням, направляти свою увагу в цей напрям. І потім якось це все наче зісповзає, і е, ти якось несвідомо забуваєш про це і починаєш знову е, несвідомо навіть не відчитуєшся собі в тому, що ти починаєш знову негативити, ти починаєш знову шукати якось якісь е, мінуси і так далі. І що я зрозуміла, що негативне мислення – це теж звичка. Ми так звикли думати багато часу, все життя, можливо. І дуже часто ось ці установки, це бачення світу в негативному такому кольорі, вони закладаються, знову ж таки, з дитинства, соціумом, в підлітковому віці. І ось потім, коли ми вже у свідомому віці хочемо щось змінити, то Під час цих змін можемо зіштовхуватися із такими обставинами, як те, що не можемо, скажімо, це позитивне мислення утримувати довго. Ось, тому що це звичка, знову ж таки, звичка думати негативно, звичка бачити негатив у всьому. І а, на кожну звичку потрібен час. Тому якщо ви вирішили будь-що, яка це будь-яка звичка може бути нова, е, дайте собі час. Це не відбувається за один-два дні, і важливо включати в собі такого уважного спостерігача і спостерігати за тим, коли ваша, скажімо, увага знову зісповзла кудись в сторону, і ви почали думати негативно. Не сварити себе за це, звісно, але давати собі таку усвідомленість, що в цей момент, так, я там відлетіла, знову почала негативити, але я стараюсь, я на тому шляху, який я хочу, і це теж була моя звичка. Багато-багато років я звикла думати так. Тому, звісно, що я очікую від себе, що це все зміниться буквально ось так от. А, от. Тому це теж звичка. Звичка думати позитивно, звичка включати оцю усвідомленість і слідкувати за своїм внутрішнім станом, бути більш свідомим із собою, більш уважним. Тобто ось ці всі, скажімо, здорові звички, здоровий погляд на світ, вони теж вимагають часу, і вони не вибудовуються так швидко. Тобто це теж процес. Так само, як ми закладали несвідомо а, якісь негативні думки весь довгий час, там протягом багатьох років, і зараз ми, наприклад, бачимо, що це дійсно впливає на нашу якість життя, і ми так більше не хочемо. Ось, то це все дуже класно, коли ви дійсно усвідомлюєте це, що ви хочете змін. Це вже половина шляху, це вже половина шляху усвідомити, що мені не подобається стан речей такий, який він є зараз, і я, в принципі, розумію, чому так відбувається, я хочу змін. Тому в цьому відео я хотіла поділитися своїми такими усвідомленнями, що негативні думки, негативне бачення світу якесь, це теж наша звичка, яка вимагає часу для того, щоб замінити її на здорову звичку. Ну, наприклад, бачити світ в інших кольорах, ставитися до подій більш позитивно і так далі, наповнювати своє життя цією радістю, світлом, позитивом кожен день і слідкувати, відслідковувати це. Ось, тому бажаю всім успіху на їхньому духовному шляху, на вашому духовному, духовному шляху. І хай все складається якнайкраще. Я рада була записати це відео, тому що я не так часто це роблю, але відчуваю, що хочеться. Ось тому такий посил в цьому відео. Якщо вам відгукнулося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я майстер рейкі, вчитель рейкі, духовний провідник. Пізнаю себе, цей світ і буду рада ділитися своїми якимось усвідомленнями, якщо вони вам резонують, і ви відчуваєте, скажімо, якесь благо від слів, від взагалі якогось меседжу. Буду дуже рада. Ось, і ще раз, ще раз дякую за перегляд цього відео.